У Сваляві на десятирічного хлопчика напали десять безпритульних собак. Про цей інцидент на своїй сторінці Фейсбук повідомила мама постраждалого. Врятували дитину перехожі.
Ну, я раз подумав, що це собаки з, з ним грають, але потім увидів, що не грають, почали його кусати. Ну, там було за десять-п'ятнадцять штук. Одна машина під'їхала, бо побачив теж, старший дядя там на машині їхав, і почали його кусати. Тобто один напав, потім почав третій, четвертий, почали його роздирати. Кричав, піщав на, ціл, на цілий город.
Мама постраждалого хлопчика досі не може відійти від пережитого стресу. Дитина тепер боїться самостійно виходити на вулицю.
Вийшов з дому, буквально кілька хвилин пройшло, і ну, чужі незнайомі люди нам його повернули додому вже в такому стані, що він був обкусаний собаками, в паніці, в страху. Люди, які його, ну, врятували в тій ситуації, зателефонували до поліції. Буквально п'ять хвилин поліція була в нас, я написала відповідну заяву, вони взяли в нас пояснення, взяли у свідків пояснення.
Такі випадки у Сваляві не рідкість. Нам довелося самим в цьому переконатися, адже лише під час зйомок цього сюжету стало відомо про ще одну дитину, на яку напав собака.
Я особисто йшла з ним за ручку, того що в нас дитина інвалід, він сам не ходить, хлопчик дванадцять років. Я, йшли ми двоє, тато ззаді, того, що ще в гараж машину ставив, автомобіль. І собака підбігла, вкусила дитину за ногу. Дитина дуже плакала, дитина дуже напудилася, в нього був, звичайно, шок. Що то то, того, що ну, навіть для дорослого шок, ну, а для дитини я вважаю, що це, це дуже, тим більше, що він і так дуже багато у нас болі переніс, того, що багато було операцій.
Обидві постраждалі родини з дітьми, яких покусали собаки, зверталися по допомогу в травматологію місцевого поліклінічного відділення лікарні.
Ми на це дуже звертаємо увагу, тому що на момент того, коли дитину, дитину або людину вкусить тварина, потрібно вияснити, чи, чи тварина домашня, чи тварина звідки вона, щоб був нагляд за твариною. Якщо на протязі десяти днів тварина залишається живою, тоді ризик того, що дитина або людина, яка потрапила в цю ситуацію, буде мати погані наслідки, відпадає. Якщо тварина невідома або вулична, тоді ми ложимо дитину в стаціонар і проводиться повний курс антирабічного щеплення.
для запобігання сказу.
Ситуація зі сказом у Сваляві напружена. Збільшення випадків нападу собак на людей підтверджують у ветеринарній районній лікарні. Статистика зовсім невтішна.
До початку воєнних дій було покусів у нас за цілий рік, ну, в районі около двадцяти, то тепер вже около сімдесяти є. Страшне діло, що се робить, багато появилося безпритульних, я не знаю в зв'язку з чим. Було сім випадків у Мукачівському районі, у Закарпатській області, сім випадків сказу, з них п'ять у нас, на території Свалявського району.
У ветлікарні переконують, не завжди є можливість спостерігати за собаками, які здійснили напад. До того ж, у них немає законних важелів впливу на популяцію та поведінку тварин.
Та для регулювання не вистачає якогось е, питомника, розумієте, є закон про жорстоке поводження з тваринами, тварин не можеш відловлювати, не можеш їх усипляти, не можеш їх якимось чином вивести за межі міста. Лише, лише один метод, який є, треба організувати будівництво питомників, виділяти кошти і безпритульних тварин акумулювати у тих притулках.
Безпритульні тварини сьогодні ледь не господарі свалявських вулиць. Місцеві кажуть, порядок із собаками потрібно навести вже давно.
Ми виділи випадки агресії. Тут от днем ми виділи випадки агресії. Во-первых, малі діти, малі діти тут ся грають.
Тебе Ваня вкусив, да? Ну так, чуть-чуть.
Малі діти ся грають, страшно ся їх боять. А чоловіка за ногу укусив, от тут сидить чоловік.
О, чоловік, чоловік. Розкажи, як тебе вкусив.
Да-да, хапнув мене за ногу. І за що зимов було, і за пальто.
Ну, побежал просто, наверное, я шла с каким-то кульком, думала, может, голодный. Да немножко так, ну, не то, что он меня сильно покусал, нет, просто схва... цапанул так это, я и не поняла. Говорю, что это, все? И ничего. Цивилизованно надо, конечно. Отлавливать, стерилизовать, как в Одессе это делается, я постоянно. А у нас это, не знаю, я не верю, что это будет здесь.
Все, давай.
У міській раді запевняють, у Сваляві немає ні притулку, ні вольєрів, ні людей, які б могли правильно виловлювати безпритульних тварин.
Ми цим питанням будемо займатися, і на сьогоднішній день це питання в мене також є одним з першочергових, які ми маємо вирішити. Ми це питання вирішимо, просто це питання часу. Тому що ми маємо зараз знайти земельну ділянку вільну для будівництва вольєру, маємо виділити кошти або знайти того ж самого мецената. Є в нас робота налагоджена з людиною, яка займається щодо захисту і прихистку тварин. Ми також зараз з нею співпрацюємо, думаємо, як вийти з цієї ситуації. Тому що собак зараз є ще проблема в тому, що ті ж самі мешканці нашої громади, вони просто самовільно відпускають тварин зі свого двору господарства, не контролюючи їх, і просто вони розгулюють містом. Це теж неправильно, це теж недбале відношення до тварин і безпеки нашої громади.
У міській раді переконують, намагалися вирішити питання через звернення до сусідніх виноградівських та мукачівських притулків. Однак там місць немає, тож наразі планують розробити програму щодо належного утримання тварин. Після цього це повинні затвердити рішенням сесії. Тим часом безпритульні господарі вулиць Сваляви поки залишаються небезпечними для місцевих. Варто лише сподіватися, що список покусаних поповнюватись не буде.